Виніс отсюда снарядів п'ятнадцять штук, отаких снарядів виніс.
Трохи більше року тому тут точилися запеклі бої, а сьогодні місцеві жителі, повернувшись додому, стикаються з новою небезпекою – мінами та снарядами, що залишилися після окупації. Місцевий фермер Михайло розповідає, як власноруч розміновував свої поля та господарство.
Вони ж попадали, деякі розривалися, а які оставались, п'ятнадцять штук. Тут вдоль дороги ми поскладали з сином, визвали ем че есників, вони забрали. На полі так само ходили з міноіскателями по полі. Знайшли, поставили тичку, визвали. <clears throat> Якщо знайшли ту е, снаряд, цю трубу, теж так само тичку поставили, визивали е, цих ем че есників, вони приїжджали, що можна, витягували, що не можна, зривали на місці. А так ми год, прошлый год, цілий год отак мучилися.